Жіночі флісові легінси від Up to Fashion лише 110 гривень за ось таку одиничку, а в лоті їх буде аж 21 штука і ціна лоту 2300 гривень. Відразу скажу, що вони настільки приємні до тіла, що просто хочеться в них одягнутися і, не знаю, <laughs> лягти і відпочивати. Ну, дуже класні, такі вони йдуть, облягаючи плюшевий фліс. Є ось така класна резиночка, показую графітові, такий колір, ось так виглядають. Будуть з бірочками, ось так виглядають на модельці. Деякі в пакуванні, але здебільшого розпаковані. По розмірам від XS до XL. XS і S суміжні, L, XL суміжні. Ось покажу, наприклад, ні, це не ці. Десь я бачила зараз хвилинку, ось більш розмір, такий більше, класна резиночка, буде добре тримати. І покажу ще ось такий варіант. Мені дуже подобається, тому що він зараз іде, знаєте, такий на наш період часу, бо тут, бачите, такі сніжинки і колір дуже приємний. Вони приємні до тіла, тактильно приємні. Нагадую, що лише 110 гривень за одиничку. Тут іде лот, в якому 21 одиниця. Від XS до XL, якщо хочете замовити даний лот, тому що він зараз актуальний, звертайтеся до нашого відділу продажу. Всю інформацію я залишаю знизу під відео.